Всім привіт! З вами я, Стас. І сьогодні я бавлюсь в Майнкрафт, і я придумав свою систему. Ту систему я перше дивився, типа машини. Ну то вже так. Я придумав систему. Е, е, к- во. Во, две моя хата з замком кодовим. Зараз я покажу, як він всередині працює. І отак недовго робив, то є дуже легко. Тако, в мене во, стоїть redstone факели, які йдуть до липкого поршня. Липкий поршень отого закриває все. Отак. І що, щоб вони відкрились, треба ввести код. У мене код дуже легкий, у мене двоєчка і п'ять. Ну, тут від, код від одного до п'яти там розраховка. Отако. Відкрилось. Якщо хтось захоче подивитися на карту, нехай пише в ВК на мою сторінку. Дам ссылку на мою стору в описанні. Якщо воно вийде, так. Тут. Але перед тим, як я дам, я дещо дороблю. Я перероблю ТВО в креатив мою карту. Ой, не в креатив, а виживання. Ну і того все якось зроблю, щоб ніхто не зміг розламати, а тільки відгадати код. В середині я спеціально поставлю во тако е, зробимо темне стекло. Спеціально, щоб швидше манило. І буде така карта, хто відкриє код. Я код поставлю вже по десятці, і там вже треба буде три штуки від тойво. Від, від тойво. Вже буде, буде код на три цифри. Може, навіть на п'ять поставлю. І так буде легше. Ну мені. Карта буде цікава ще. Ту машину ставлю. Ну, вам покажу зараз, як її завести. Все, вона поїхала. І в мене з нею сильні лаги. Майнкрафт лагає.
О! Нарешті пересталась та каторга. Так, мені зараз їх не треба. Тако поремонтую тут машину. Ой. На ній можна їхати, але треба... Є чотири місця. Треба ставати або тут, або тут, або тут, або тут. По- По-інакшому, ну, просто провалитись через текстурки. Прилипаю до тої слизі. Блін. Тако. Угу. Так, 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 так. Я вже знімав і виклав навіть відео з машиною, яка робиться з хрюньки. Прям сьогодні так виложив його. Ну, в моїх відео нема сильного монтажу. Думаю, що тут і не треба монтажу, бо я показую такі. Та що я придумаю таке. При вас от двоє роблю карту. Хто хоче, може його просто написати В К, я йому дам скачку, скачаю собі. Отако. Тут мають бути ті блоки, бо отако, коротше. Так, тут стекло поламане. Так, поремонтуємо. Ну і нехай редстоун дихає. <laughs> Ну, добре, не буду робити, щоб вже ніц не можна ламати, а тут, тут від, тільки відкриєте, заберете алмаз і все. Більше ніц не можна буде ставити і ламати, так що хто не є лузер, він пройде нормально. Відгадає мій код новенький. Своєму другу скину твою карту, тільки там. Е, тільки там ще не дороблено, і він ще не знає, що в мене простенький код.
Тако. О, відмічено. Один, два, три. І дивіться, запалюється. Трась, світильник запалився. Два. Запалився. І відкрився прохід. Е, давайте все. Три, три, три. Так, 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 так. Давайте мій скін. Вау, мачо такий, нічого себе. Красавчик. Вау. Ендермен. Так. І тут я при вас поставлю сундук і зачарувальню. Ну, можна ще й книги. Алмазний блок один, два, три, п'ять. Тут буде тако, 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 тако. Е, Викладаємо. Напевно, що один, два, три. Стаки стріл. Ставим сундук. Ставим книжну полку. Тако. І прошу, проходьте нормально, не ламайте карту. Тако собі, нічого, прочність, защита чотири, алмазний меч. Острота, удача. Коротше, фігня не меч. Чесно кажучи. Викинемо пару мечків. І будемо шукати круту зачаровку. Острота чотири. Ну та, все. Хоча може ще щось на добичу. Або. Ще такий во буде. Насекомых, удача, фігня. Ну, ті во я два спалю. Так, ще тут шарити треба. Ага. Тако. Тако. Ну і лук. Прочность, сила, прочность три, сила. О!
М, Ну, візьмемо. Ще лук один. Два меча, два лука буде. Тут ціла. О, безконечність. Тут такий гарний лук. Коли валим сюди. Лежимо того. Того не треба, того не треба. Вот тако. Тако. Все, пишіть. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І всім пока-пока. Вау. Пока.